Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні у мене дуже гарний настрій і хочу поділитися ним з вами. Щоб не просто показувати щось, я вирішила сьогодні показувати квіти свої і трошки хочу порозмовляти з вами на тему настрою. Хочу передати вітання Леночки, будиночок в селі. Видужуй бистріше. Гарного тобі здоров'я і успіхів у всьому. Ось такі у мене квіточки. Сьогодні проснулася, дуже боліла голова, але е, чогось е, так захотілося мені е, поприбирати в хаті. Е, до, ну, влітку дуже мало часу, так бистренько раз-два поприбирав і все. А сьогодні прямо захотілося генеральну уборку, як кажуть, зробити. І зайнялася сьогодні своєю кімнатою. Вже практично поприбирала, там ще хочу сполоснути штори. В неділю я стараюсь не стирати, але сьогодні щось не знаю. Ну, таке в мене натхнення, вирішила я сьогодні постирати. Тому е, залишилось ще постирати штори. До вечора, я думаю, що висохнуть. І почіпляю, буде вже гарно. Освіжила, про все повитирала пилячку, все, і дуже задоволена, вже задоволена на цей час. Ну, настрій не знаю, в мене якесь перечуття чогось гарного, чогось доброго. Будемо надіятися, що ми дочекаємося скорої перемоги і буде в нас все добре. І тому бажаю всім також дочекатись перемоги, дочекатися побистріше її і щоб у нас все було добре. Я сьогодні прибирала, включила українську музику. Я люблю, я навіть до війни, це не те, що зараз війна, та е, слухаю, а ще до війни е, дуже любила. У мене мама з бабушкою з Западної України, Західної. І я завжди любила українську музику. Я пам'ятаю, по молодості їздили на сільхозроботи, в машині їдемо, співаємо українські пісні. Дехто якби соромився українських пісень. Не знаю, ми всі з дівчатами гарно співали. Я не скажу, що у мене там голос супер, ну, в хорі разом з усіма то гарно було. То в нас це було таке, ну, хобі, як би кажуть, їхали, завжди співали дівчата.
Тож, сьогодні також включила музику, прибирала. Це перший раз за все время, відколи почалася війна. У мене появилось таке бажання. Надіюсь, що це на, хар... на, хар... на хороше. Зрозуміло, що зараз гине дуже багато хлопців, але, як кажуть психологи, треба трошки відволікатися, тому що це теж негативно діє на людей і треба трошки самому собі робити якби свято. Ось так. Сьогодні я сама собі підняла настрій. Хочу, щоб і у вас був гарний настрій. Бажаю всім хорошого настрою, хороших новин, спокою, миру. І щоб все було у нас добре. Ось таке відео я записала. Надіюся, що комусь підняла настрій, комусь щось сподобалося. Зараз ось трошки розкажу, ось в мене розцвітає бругмансія. Такий колокольчик, він ще не розкрився геть. Я надіюся, через пару днів порозкривається. Тут в мене один кущ. Вони в мене в відрах, я на, на зиму заносю в відрах, а на літо висаджую в ґрунт. Ну, в цьому році і не було куди, і не було часу. І так вони в мене лишилися в відрах. І оце вже він другий раз, оцей, іменно цей кущ зацвітає. Було перший раз пару квіточок, тепер ось, дивіться, бутонів багато. Як зацвіте, я обов'язково зніму і покажу вам. На цих поки не бачу нічого. Чогось не хочуть. Ну, може, ще до осені зацвітуть. Ну, до осені, до, до холодів, бо вже. Хоча вчора було дуже холодно, цілий день у нас дощ мигичив, таке мигичка, таке не, не, неприємне було. Але до нас вчора знайомі приїжджали, ми там рішали деякі питання, і день пройшов таке нормально. І сьогодні видався гарний день. Я скажу, з утра боліла голова, випила таблетку, не знаю, таблетка помогла, чи може сам по собі настрій піднявся це від, від того, що працювала. Хоча працюю ціле літо. Дивіться, яка красота. Це вже, е, може, останнє, не знаю, передають в цьому році, що вже в е, вересні місяці будуть заморозки. Ну, вчора дійсно таке казалося, що вже, вже настояща осінь. Ну, сьогодні ще, ще в нас не, не геть осінь. О, такі в мене розочки різні, це вже відцвітають, серединки порозкривалися. Це ось біла, дуже гарна, пахуча, але вже відцвітає. Ну, я час від часу зрізаю їх, коли поцвітають, вони знову цвітуть. Ось очіток, дивіться, полягав, бідний, це дощі. Він полягав. Там що в мене в другому місці є. Ну, поки місце. Так, тут у мене Шиловидний флокс. Ну, весною цвіте зараз уже. Тут у мене молодила камінь роза. Але трошки в бур'яні треба виполювати. Я вже розповідала, я замовляла у Наталі Білик весною. То попринімались, ну, по весні були всі попринімались. Зараз не знаю, бо ну, нема часу до них дивитися, але бачу, що багато є. Це кручені паничі наші цвітуть. Я їх вже не сію, вони самі самонасіваються, вже, бачите, поперемішувались такі і такі. О, але як жива ізгородь, гарно. О, і вони мені не заважають. Тут, правда, виноград, ну, виноград такий, що я його не дуже хочу. Поки місє, поки місє, а потім хочу поприбирати, бо думаю, тут зробити геть по-другому клумби свої. І тоді вже буду і хочу заборчик прибирати, і все, тому буде все в перспективі. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного настрою ще раз. Бажаю всього найлучшого і скорої перемоги. Пока.